Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер сім «Закриті механічні ушкодження. Догляд за хворими». На сьогоднішній лекції ми розберемо з вами наступні питання. Уявлення про травму, види травматизму та його профілактика, ускладнення травм безпосередні, найближчі та пізні, особливості обстеження травматологічного хворого, дослідження місця ушкодження, організаційні та лікувальні принципи надання першої медичної допомоги, види закритих травм м'яких тканин, забиття, розтягнення, розрив, струс, здавлення, особливості діагностики, надання першої допомоги та лікування, уявлення про переломи кісток, класифікація, клінічні ознаки, надання першої допомоги, зростання переломів, фактори, що уповільнюють зростання, принципи лікування, особливості догляду за травматологічними хворими. Перше питання, яке ми розберемо, це уявлення про травму. <clears throat> Травма або ушкодження – це анатомічне або функціональне порушення, що виникає у тканинах чи внутрішніх органів унаслідок дії факторів зовнішнього середовища. Ці фактори можуть бути механічного характеру, фізичного, хімічного та психічного. Дія механічного характеру – це удар, здавлювання та розтягнення. Дія фізичного фактору може бути тепло, холод, електрострум, радіоактивне випромінювання. Дія хімічного фактору – це дія кислот, лугів, отрут. І психічного характеру – це переляк, страх та інші. Види травматизму та його профілактика. Травматизм – це сукупність травм певних груп населення, які виникають на певній території за визначений проміжок часу. Травматизм поділяється на виробничий та невиробничий. Виробничий травматизм відбувається, якщо людина була травмована на робочому місці під час виконання службових обов'язків, а також по дорозі на роботу чи з роботи. Варіанти травм, які вони можуть бути? Вони можуть бути одиничними, множинними, поєднаними і комбінованими. Ускладнення травм. Ускладнення бувають безпосередні, найближчі та пізні. Безпосередні ускладнення виникають в момент отримання травми або в перші години після отримання травми і характеризуються, як правило, кровотечею, колапсом, шоком. Найближчі ускладнення виникають від двадцяти чотирьох годин до тижня після отримання травми. Це може бути нагноєння або пізня кровотеча та інші. Пізні ускладнення після тижня виникають, як правило, це виникнення посттравматичних мозолів, контрактур при неправильному зрощуванні кісток та інші. Особливості обстеження травматологічного хворого, дослідження місця ушкодження. При огляді звертають увагу на положення кінцівки, наявність деформації, патологічної рухливості та вкорочення. При пальпації визначають наявність локальної болючості і патологічної рухомості. Крепітацію кісткових відламків виявляють об'єм активних і пасивних рухів в суглобах, що Що таке активні рухи? Це рухи в суглобі, які може зробити хворий сам, тобто покрутити рукою, кистю порухати вперед, назад, вниз, вверх. Пасивні рухи – це коли пацієнт не може зробити активних, лікар бере кінцівку та пробує робити пасивні рухи у суглобі. Якщо це не вдається, як правило, це вказує на вивих. Основним діагностичним методом травм є рентгенологічне дослідження. Організаційні та лікувальні принципи надання першої медичної допомоги включають у себе такі етапи: встановлення попереднього діагнозу, так, тобто ми повинні впевнитися, що у хворого дійсно є травма. Друге – це введення знеболювальних препаратів, щоб усунути можливі неприємні відчуття в подальшому при наданні невідкладної допомоги та госпіталізації хворому. Третє – це імобілізація або знерухомлення пошкодженої кінцівки, надається шляхом накладання шин. Четверте, при відкритому переломі ми проводимо знеболювання одночасно з зупинкою можливої кровотечі. В подальшому накладаємо захисну асептичну пов'язку на рану та виконуємо транспортну імобілізацію за допомогою шин. Госпіталізація у травматологічне відділення відбувається, і в холодну пору року бажано втеплити кінцівку після накладання імобілізації, виконання імобілізації. Види закритих травм м'яких тканин включають у себе забиття, розтягнення, розрив, струс та здавлення. Забиття – це ушкодження тканин без порушення цілісності шкіри і слизових оболонок внаслідок швидкої і короткочасної дії травмуючого фактора. Як правило, забиття в подальшому викликає розвиток синця. Розтягнення – це пошкодження м'яких тканин, яке виникає під дією сили у вигляді тяги, не порушуючи при цьому анатомічної неперервності тканин. На малюночку ви бачите, як виникає розтягнення, наприклад, коли ви підвернули ногу. Розтягуються зв'язки, можливо, з розривом. Якщо виникає розрив, він виникає, якщо сила фактора, що діє на тканини, перевищує силу опору тканин. При виникненні розриву обов'язково буде виникати гематома, також як на останньому малюночку, так, гематома у місці розриву зв'язок чи м'язів. Струс – це ушкодження органів без порушення цілісності шкіри і слизових оболонок внаслідок швидкої і короткочасної дії травмуючого фактора. Здавлення – це патологічний стан, зумовлений довготривалим стисканням м'яких тканин кінцівок, в основі якого лежить ішемічний некроз тканин, інтоксикація з розвитком печінково-ниркової недостатності. Синдром Довгого здавлення, як правило, є важким таким захворюванням, і більш детально ми розберемо його на практичному занятті. Особливості діагностики, надання першої допомоги та лікування. Діагностика закритих травм полягає у огляді та пальпації ушкодженої ділянки та диференціальної діагностики з метою виключення більш тяжких захворювань, проведення рентгенографії. Перша допомога полягає у спокої кінцівки, стискальної пов'язки при розтягненнях та розривах, при забоях з наростанням гематоми, холод на ділянку ушкодження, болезаспокійливі препарати, починаючи з третього дня, теплові процедури. Лікування полягає у гіпсуванні при розривах зв'язок. При неефективності виконується оперативне лікування. Уявлення про переломи кісток. Перелом називається порушення цілісності кістки, яке виникає внаслідок травми. Різноманітність переломів зумовлена механізмами їх виникнення, характером перелому, локалізацією відламків тощо. Розрізняють травматологічні унаслідок пошкодження і патологічні переломи унаслідок попередніх патологічних змін у кістці. Переломи кісток поділяють на відкриті і закриті. За локалізацією розрізняють діафізарні, метафізарні і епіфізарні переломи. Часто переломи поєднуються з вивихом, і в такому разі виникає переломовивих. У дітей площина перелому може переходити через епіфізарний хрящ. Такі переломи називають епіфізіолізами. Залежно від форми і розміщення площини перелому розрізняють поперечні, косі, поздовжні, гвинтоподібні, осколкові, вбиті і компресійні переломи. На малюночку ви бачите приклади таких переломів. Залежно переломи кісток можуть бути без зміщення, з незначним і повним зміщенням відламків. Зміщення відламків може відбуватися в одній площині, у двох чи трьох площинах. Залежно від характеру зміщення розрізняють зміщення відламків у ширину, довжину, під кутом та по периферії. Діагностика перелому ґрунтується на даних анамнезу, загального обстеження і рентгенографії. Ознаки перелому – це локальна болючість, деформація і порушення функції печінки, її вкорочення, патологічна рухливість та крепітація кісткових відламків. Основними симптомами є характерна деформація, патологічна рухливість та кісткова крепітація. Під характерною деформацією розуміють зміну конфігурації кінцівки, а також видимі зміщення кісткових відламків. Патологічна рухливість – це наявність рухів поза суглобом. Кісткова крепітація – це характерний хруст, як сніг хрустить, який виникає під час тертя кісткових відламків.
За відсутності зазначених вище симптомів діагноз перелому може бути встановлений у разі виявлення сукупності загальних симптомів, таких як біль, різка локальна болючість в ділянці перелому або болючість під час навантаження на вісь, наявність гематоми в місці перелому, деформація кінцівки в зоні ушкодження та її вкорочення, вимушене положення і порушення функції кінцівки. Діагноз підтверджується результатами рентгенологічного дослідження. Перша допомога полягає у знеболюванні, транспортній мобілізації, госпіталізація виконується і вже у лікарняному закладі виконується репозиція, зіставлення відломків та фіксація кісткових відламків для зрощення шляхом накладання, наприклад, гіпсової пов'язки. Зростання переломів. Для відновлення анатомічної будови кістки та її функції необхідно виконати вправлення, репозицію зіставлення кісткових відламків під дією знеболювального, створення умов для загоєння переломів, утримання, фіксація і мобілізація відламків у правильному положенні. Загоєння відбувається шляхом утворення кісткового мозоля, який з часом стає щільнішим. На малюночку ви бачите приклад кісткового витягання для зіставлення репозиції кісткових відламків. Фактори, що уповільнюють зростання переломів. Репарація кісткових відламків відбувається лише в разі зіставлення і нерухомості кісткових відламків. На малюнку ви бачите апарати Ілізарова, також для репозиції та зрощення кісток. При відкритому переломі необхідно проводити профілактику нагноєння рани, і при накладанні апарату Ілізарова введення спиць у кісток також потрібно слідкувати за асептикою та антисептикою цих ділянок, проводити обов'язково перев'язки та слідкувати, щоб не потрапила інфекція у ці ранові отвори, бо інфекція спускається по спиці у кістку і виникає в подальшому остеомієліт, дуже складне та важке захворювання. Принципи лікування полягають у репозиції кісткових відламків, так, зіставлення кісток так, як воно було, імобілізація, тобто фіксування кісток у необхідному положенні та прискорення утворення кісткової мозолі завдяки лікувальним процедурам. Особливості догляду за травматологічними хворими. Перше, хворі потребують висококваліфікованого специфічного догляду. Медична сестра повинна добре знати особливості різних ушкоджень, десмургію, гіпсову техніку, апарати і пристосування для лікування травмованих хворих. Важливе значення відіграє ел еф ка, лікувальна фізкультура, та фізіотерапевтичні заходи, теплові процедури, електролікування та інші методи. При догляді за літніми пацієнтами слідкують за станом серцево-судинної системи, за психічним станом, за своєчасним сечовипусканням та дефекацією та обов'язково проводять профілактику пролежнів. Лікувальне харчування має бути збалансованим. Дякую за увагу!